Друзі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі Мамина Помічниця. Дякую, що завітали на мій канал. І сьогодні разом з вами приготуємо надзвичайно смачні відбивні зі свинини. І на рахунок м'яса, знаю багатьох таких людей, які не вживають м'ясо свинини. Такі відбивні ви можете приготувати абсолютно з будь-якого іншого м'яса, наприклад, з курятини, або телятини чи яловичини, за вашим подобанням. За смаком відбивні дуже смачні, як в гарячому вигляді, так само і в холодному, такі м'ягенькі, пухкі. Тож запрошую, залишайтеся разом зі мною і давайте будемо готувати разом. І для того, аби приготувати відбивні, нам треба м'ясо та різні спеції. В мене спеції – це улюблена приправа, сіль, чорний молотий перець та солодка суха червона паприка. Але взагалі можна навіть обійтися лише сіллю та чорним молотим перцем. М'ясо в мене вирізка зі свинини, ми називаємо риба. Забираю лишній жир і розрізаю на половину. Далі нарізаю на такі порціонні шматочки. В подальшому буду їх ще відбивати. Далі користуюсь ось таким лайфхаком. На силіконову дощечку накриваю харчову плівку, викладаю м'ясо і знову закриваю м'ясо плівкою. І після цього беру молоток і гарненько вибиваю м'ясо на потрібну мені товщину. Таким чином в мене нічого не прилипає, нічого в мене не бризкає, все ідеально, чистенько і охайненько. Тому, якщо ще хтось не знав про такий лайфхак, обов'язково скористуйтеся так само і ви. Відбиваю м'ясо і потім буду з однієї сторони його засолювати. Відкриваю плівку, перемішую мої спеції, присолюю і добре розтираю спеції у м'ясо.
І уточняю, що це я роблю лише з однієї сторони. І цього буде достатньо, аби м'ясо добре просолилося. Забираю готове м'ясо і складаю у тарілку. Ось така товщина мого готового м'яса. Показую ще раз. І так вибиваю все остальне м'ясо. І на рахунок плівки я її не замінюю. Цю плівку я використовую, поки все м'ясо не відіб'ю. М'ясо я все гарно відбила, просолила, відправляю в холодильник на декілька годин, аби воно добре просолилося. Далі готуємо кляр для нашого м'яса. Для цього розбиваю яйця і розділяю їх окремо жовток від білка. Взбиваю міксером та обов'язково потрібно присолити за смаком наш білок. Збиваю до таких густих пишних піків білок. Далі додаю жовтки і добре збиваю приблизно там дві хвилини. Коли яєчна суміш в нас добре взбита, ось відмірюємо борошно. На одне яйце відмірюю одну столову ложку без великої гірки борошна. У мене шість яєць, відповідно, я відміряла шість столових ложок борошна. І в два етапи увожу борошно та добре перемішую. Акуратно, аби наша маса не осілася. І ось кінцевий результат. Маса така доволі густа повинна бути. Далі в сковорідку наливаю олії і вмикаю плиту. Так, олія моя вже нагрівається, а я тим часом кожен шматок м'яса на дві сторони панірую в борошнові. Олія вже прогріта. Беру кожен шматочок м'яса і опускаю в кляр і відправляю в розігріту сковорідку. Смажу відбивні на середньому вогні. Так, аби вони добре смажилися, але не дуже сильно, аби м'ясо встигло всередині просмажитися.
Користуючись нагодою, хочу подякувати всім тим, хто підписаний на мій канал. Хто не підписався, запрошую підписуйтесь дзвіночком і не пропускайте наступних смачних та цікавих відео. Гарно дякую наперед. Так, відбивні мої смажаться. Розправляю, аби вони добре просмажувалися з усіх сторін. І ось на такому середньому вогні смажу з однієї сторони, далі акуратно перевертаю і смажу з іншої сторони до такого золотистого цвіту. І за той час вони можуть добре просмажитися, м'ясо всередині дуже м'ягеньке і соковите. Готові відбивні забираю на бумажні салфетки або рушнички для того, аби лишня олія могла стечи і вібратися в салфетку. І таким чином висмажую все м'ясо, яке у мене залишилося. Відбивні всі посмажені, і подивіться, які вони в нас всередині. Такі смачні, м'ягенькі, пухкі. Обов'язково приготуйте для себе та своїх рідних. Дякую всім, хто сьогодні зі мною був на каналі Мамина Помічниця. Бажаю всім вам приємного дня та мирного неба, рясних Божих благословінь і до наступних смачних зустрічей. З вами була Мальвіна.